Типові технології по-російськи, тобто без російського начиння. Більшість електроніки в російських БПЛА типу «Шахед» імпортна і до того ж, за останнім словом техніки. Приміром, за даними ЗМІ, минулого місяця на одному з перехоплених дронів «Камікадзе» виявили обладнання зі штучним інтелектом, захищені навігаційні системи з наведенням у реальному часі. Хто допомагає Росії у створенні шахедів та як їй вдалося масштабувати виробництво ударних БпЛА, розкаже Михайло Манилюк.
Летять швидше, несуть більшу бойову частину та ще й здатні самостійно мислити. За останні кілька місяців росіяни удосконалили свої дрони камікадзе, хоча й по вуха у санкціях.
Історія з санкціями, вона працює достатньо слабо, тобто вона працює в частині здорожчання вартості компонентів і часу на їх поставку, але вона не блокує їх поставку, їх надходження.
За масованими атаками шахедів по Україні стоять не лише Росія. Провідну роль у створенні цих безпілотників відіграють Іран, Китай і Північна Корея. Про це пише британська газета The Times. Ударний безпілотник, який РФ перейменувала на «Герань», спершу розробили в Ірані, проте оснастили комплектувальними з Китаю та зібрали в Росії, залучивши до цього процесу північно-корейську робочу силу.
Якщо говорити про вплив Північної Кореї на виробництво шахедів, принаймні жодних компонентів чи комплектуючих станом на сьогоднішній день в даних виробах не виявлялося. Ось, але тим не менш, ми пам'ятаємо, що в кінці минулого року, після того, як Північна Корея почала достатньо тісно співпрацювати з Росією, були заяви про потенційну можливість відкриття заводу по виробництву безпілотників типу «Шахед» на території Північної Кореї.
Частка китайської електроніки в російських шахедах може сягати 65%. Про це з посиланням на дані Головного управління розвідки повідомляє Радіо Свобода. А отже, електроніка з КНР фактично витіснила в нових дронах камікадзе американські компоненти.
Китай був і залишається достатньо прагматичним, тобто тут може бути декілька складових питання. Перше – це безпосередньо економічний зиск від такої співпраці і надходження відповідних прибутків для національних виробників. По-друге, це отримання відповідного досвіду та розробок безпосередньо в інтересах самого Китаю. Ну і третя важлива складова цього питання, звісно, це певна можливість впливу на ті чи інші процеси геостратегічні.
Авіаексперти розповідають, російські шахеди оснащені китайськими двигунами і системами управління. А от корпуси для далекобійних дронів і вибухівку окупанти виробляють самі. Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.